Вітаю! Пропоную вашій увазі чергову свою поезію. Сучасний світ перенасичений інформацією. Онлайн люди знайомляться, спілкуються, навчаються, розвиваються, заробляють гроші та інше. Але що стоїть у центрі цього виру інформації? Яким стане цей контент, потрапивши до розуму конкретної людини? Я зараз захопилася картами Таро. Раніше я не сприймала цього серйозно, а зараз переконалася, що у цих сюжетних малюнках, знаках, цифрах, символах зашифрована інформація поки невидимого нам світу. І ми таким чином можемо одержати відповіді на поставлені нами запитання від Всесвіту. Ми часто хочемо здаватися кращими, ніж ми є насправді. І інколи конкретні люди привласнюють собі риси, якими вони не володіють насправді. І стається так, що не лише оточуючі вірять їм, а й вони самі себе починають обманювати. Це виглядає так, ніби доросла тьотка натягує на себе колготи дворічної дитини. До всього потрібно дорости, духовність слід розвивати. Дари Всесвіт дає не за гарні очі. Життя не шопінг, всього не купиш. Щось треба створювати власними руками. І не все ж красти, примагічувати, привласнювати. Людина повинна час від часу проходити трансформацію в своєму житті. Це переосмислювати свої помилки, робити висновки, набувати досвід, а також власноруч, а не за допомогою якоїсь магії, проходити кармічні уроки. І результатом цього буде розширення свідомості або пробудження. Вірш називається «Трансформація». Життя по річці пливло тихенько, та зачепилось воно за пень десь. Немає ходу, стоїть в заплаві. Ніяк не звільнить сюртук дірявий.